Сльози на колінах в молитві, для душі наші сльози, наче свіжа роса. Вони нам допоможуть устояти в битві, і розвіються хмари, пройде мимо гроза. Християнство без сліз, як безводна пустиня, як земля без дощу не зароджує плід. Так у наших серцях виростає гординя, серце черствим стає і холодним, як лід. Не стидайся сльози, Магдалина Марія обливала слізьми колись ноги Христа. В її серці тоді виростала надія, як текла із очей покаяння сльоза. Не стидайся сльози, це не слабість, це сильно, наче зірка у темному небі встає. Як засохла земля, ожива після зливи, так омите сльозами серце чистим стає. Не стидайся сльози, віджени ложний сором, у сльозах повсякчас формувалась краса. Лиш байдужа людина обійде Голгофу, не здригнеться ні совість у ній, ні душа. Не стидайся сльози, хоч сивіють скрони, ангел Божий віднесе її до Творця. Це блаженство завжди, як Ісуса долоні витирають її із твого лиця. Не стидайся сльози, сам Ісус колись плакав над народом своїм, що у темряві жив. З голосінням великим в саду Гефсиманським Він за наше спасіння кров'ю з потом пролив. Не стидайся сльози, сльози завжди лікують, вони нас направляють під Божий покров, бо сльоза не лукава себе не маскує, коли в зранене серце приходить любов. Не стидайся сльози, вона здатна підняти, хто далеко від Бога у темряві впав, хто розбився в тумані, не зміг устояти, як літати учився, крило надламав. Не стидайся сльози, всі герої по вірі її з піснею несли у вірних серцях, вона їх підкріпляла в далекій Сибірі. В дім небесний вона простеляла їм шлях. Не стидайся сльози в час останній свободи, як земля у посуху, що спрагне води. Так без них у житті не появляться сходи, лиш молитва сльозами приносить плоди. Слава Богу!